Привіт! Сьогодні я хочу поділитися технікою, яка називається «Безпечне коло». Ця техніка в методі мандалотерапія. Про те, як геометричні фігури впливають на психіку людини, казав ще Карл Гюстав Юнг. Мандалотерапія – це дуже потужний метод арт-терапії. Мандала в переводі з санскриту значить коло. І коло зчитується нашою підсвідомістю як найбільш гармонійна фігура. Для даної техніки я використовую олійну пастель та дитячі воскові мілки. І перше, що ми робимо, це малюємо коло. Коло можна намалювати від руки, а можна обвести якийсь круглий предмет. Коли ми малюємо коло, ми акцентуємо увагу на тому, що коло – це моє безпечне місце, коло – це максимальна гармонія, коло – це абсолютна безпека. В колі моя сила. І тепер я наповнюю коло тими кольорами, які мені відгукуються, коли я думаю про безпеку. Який колір асоціюється в мене з безпекою тут і зараз? Наприклад, блакитний. Я думаю про те, що я зараз створюю своє безпечне місце. Місце, де мене ніхто не буде турбувати. Місце вільне від турбот, місце вільне від переживань та тривог. Я малюю своє безпечне місце і вкладаю такий емоційний посил в те, що я роблю. Я концентруюся на безпеці. Я роблю свою кімнату безпеки, свій портал у безпечне місце, де я зможу ховатися від цього світа, який мене лякає, де я можу ховатися від різних труднощів життя, де я можу ховатися від інших людей, які щось постійно від мене вимагають. Я малюю безпечне місце і концентруюся на тому, що тут мені затишно. Я потім беру інший колір, який мені зараз відгукується, і наповнюю своє безпечне місце кольором, який в мене асоціюється із любов'ю до себе.
Я наповнюю безпечне місце кольором любові до себе. Це місце, в якому повно моєї любові, місце, в якому я люблю себе такою, яка я є. Я вкладаю сюди цей сенс. Я викарбовую його на папері, вбиваю його в папір, і м'який матеріал допомагає мені в цьому. Я вкладаю ще колір, який у мене асоціюється із станом безтурботності, із таким станом, котрий родом із дитинства. І я додаю цього кольору стільки, скільки мені хочеться. Це моя безтурботність. Я знаю, що є Всесвіт, і він про мене дбає. У мене не завжди є сили прориватися, пробивати реальність у потрібному напрямку, рухатися. Інколи я просто хочу побути в безпечному місці і не мати турбот. І це нормально. Нам всім потрібна перерва. Відсутність турбот я ще тут внесу. І я переконую себе в тому, що 5 хвилин в день я можу присвятити своїй безтурботності. 5 хвилин в день я можу використати на те, щоб побути в безпечному місці, взяти ресурс із цього місця. 5 хвилин в день просто дихати і не хвилюватися ні про що. Про все інше я подумаю потім, а зараз мої священні 5 хвилин в безпечному місці. Це місце, куди я можу заховатися не тільки від світу, а й від своїх нав'язливих думок. Я наповнюю це місце енергією, я даю йому ресурс через колір. Можна брати кольори інтуїтивно і просто питати себе, про що цей колір мені зараз. Я малюю своє безпечне місце. Про що в контексті даної теми жовтий колір? Це така сонячна, наповнююча енергія для мене тут і зараз.
Воскові мілки дуже гарно перемішуються між собою в кольорі. Взагалі, те, що на них можна тиснути, да, це дуже гарно працює. Також цю техніку можна насправді використовувати із гуашевими фарбами, можна використовувати із акварельними фарбами. Просто зараз мені попалися під руку воскові мілки, і я вирішила, що я хочу зробити саме цим матеріалом. Я додаю в своє безпечне місце, безтурботність була, я додаю в своє безпечне місце довіру Всесвіту. Я довіряю Всесвіту, так як маленька дитина довіряє тому, хто про неї дбає, хто про неї піклується. Так само я довіряю Всесвіту, я в цьому Всесвіті не одна, я єдина з цим Всесвітом. І він про мене дбає, або Бог про мене дбає. І я в це свято вірю, я бачу, як проявляється божественна любов, як проявляється увага і підтримка від Всесвіту в моєму житті, через інших людей, через події, ситуації, які зі мною відбуваються. Я все це бачу, все це не просто так, це відбувається для мене. І ми вносимо кожний колір і додаємо такі прекрасні змісти в нашу тему. Це моє безпечне місце. І я можу в ньому бути кожен день. Я можу ховатися в цьому місці від своїх задач, термінових, нагальних, ховатися від страхів, ховатися від інших людей, від соціуму. Бо це моє безпечне місце, і я маю право на те, щоб бути в ньому хоча б 5 хвилин в день. І ми наповнюємо нашу мандалу безпечності, наповнюємо її кольорами, наповнюємо її змістом і промальовуємо все-все, що ми хочемо сюди внести. Все, чого нам бракує, ми можемо тут промалювати.
Ще посилю зеленим зовнішнім колом свою мандалу. Ви робите так, як вам хочеться, інтуїтивно. Наповнюєте свою мандалу змістом. Головний посил – це формування безпечного місця, куди я можу сховатися від болі, сховатися від розпачу, сховатися від гніву, сховатися від ненависті, сховатися від якихось небажаних подій в моєму житті, сховатися від реальності. Я наповнюю мандалу таким змістом, що вона дуже цілісна, вона дарує мені безпеку. І я відчуваю себе безпечно в цьому світі. Можна ще додати, посилити. Ви малюєте, поки ви не відчуєте, що вам вже достатньо, що ваша мандала достатньо сильна, і вона вже працює, вона заряджена, вона заряджається від вашої уваги. І ваше місце безпеки починає працювати на енергії вашої уваги. Ви тільки про нього подумали, уявили собі цю мандалу, і безпечне місце вже працює всередині вас. 5 хвилин в день ви можете побути в безпечному місці. Ви маєте на це право. Можна покласти ручки на мандалу і також взяти з неї силу кольору, взяти з неї силу цих змістів, які ви туди вкарбували. 5 хвилин поспостерігати за тим, як через долоні, через енергетичні центри на долонях в ваше тіло проходить енергія безпеки. Якщо дана терапевтична техніка виявилася для тебе корисною сьогодні, напиши мені, будь ласка, в коментарях. Мені дуже приємно знати, що ті методи, якими я ділюся, працюють. А також тисни на дзвіночок і не загубимося. До нових ефірів!